Okay, let's go.
Усі привіт на каналі Нецікавий. Сьогодні ми продовжуємо грати в демо-версію Minami Lane. У нас лишилася ще одна місія, яку я хочу сьогодні пройти. Тому поїхали. Поїхали до гри. Що ж, продовжимо будувати. Ага, лише старі люди тут живуть. Мені потрібно більше молодих. Ну, а потім, зрозуміло. 80% задоволення і $300 в день. Ого. 8 споруд або менше. Добре. Що у нас є по рамену? Давайте ми зразу... Ага, тут такий у нас рамен стоїть. Давайте ціну зменшимо, якщо у нас тут... А, ні, все добре, 10 з 10 я бачу. Upgrades. Можна апгрейднути. Можна апгрейднути рамену. Та можна апгрейднути будинок. Ну, давайте. Давайте зараз ми апгрейднемо рамену. Блін, я не знаю. Або додамо. Давайте додамо щось. Bookstore. Добре, давайте поки нічого не будемо додавати. Давайте почнемо. Давайте апгрейднемо. Давайте апгрейднемо. Блін, я не знаю, да, навіть. Ну, давайте так зробимо. Нехай буде. Start Day. Погнали Start Day. Проживемо ще один. Не знаю, <laughs> ще одну історію в цьому цікавому світі, на цій цікавій вулиці. <laughs> Точніше, не цікавій вулиці. Хоча та була не цікава, ця буде цікава. Отак, давайте. Та була не цікава, ця буде цікава. <laughs> Тому що тут є різні апгрейди, тобто тут вже щось цікавіше. Котик! Котик! Карманич захейтить, але тут є котик. <laughs> На цій вулиці є котик, прикольно. Кінець дня ми заробили нічого. Ми заробили $95, ми в мінусі. Давайте ми додамо зараз Modern House. Давайте ми додамо Modern House. Тому що це потрібно робити. Так, roof ми підбираємо до цього. І отак. Щоб воно було однакове з цим. Можна апгрейдити навіть, так? Вау. Ну, поки не будемо це все робити. Давайте апгрейднемо. Давайте все-таки апгрейднемо раменну. Давайте апгрейднемо раменну.
І трошки підвищимо ціни. Чуть-чуть. Like the old days. Ну, нехай. <laughs> Нехай. Мені подобається назва. Добре. У нас падає задоволення, я так бачу. Дуже сильно падає задоволення. Ого. А що ж це так? Чи ціна не сподобалась? Більше noodle. Більше noodle. Ага. Котик. Ха-ха. Дуже сильно впало задоволення. Different shops. Угу. Гаразд. Я почув. Ясно. Нам доведеться чимось пожертвувати, тому ми робимо свій ідеальний рецепт. Приберемо одну креветочку. Додамо порки. Трошки знизимо ціну. Чуть-чуть. Тому що виходить, що дорого. І можна один порк лишити. Давайте так. Давайте спробуємо так. Давайте додамо парк. Хочу все-таки парк. Можна, до речі, bookstore зробити. Але у нас немає 60% задоволення. Тоді давайте парк. Давайте зробимо парк. Ну, який? Давайте такий. Хай буде. Хай буде щось типу того, можна апгрейднути його, до речі. Ну добре, Start Day. Погнали. Чи буде підвищуватися у нас задоволення? Менше креветок. Більше креветок. Менше креветок, більше креветок. І що робити? Менше креветок. Дивіться, одні хочуть більше креветок, інші менше креветок. Відкривати ще одну раменну, по ідеї, можна. Або лишити так. Less Park. Ну, поки я бачу люди, які хочуть менше креветок, більше noodle. Більше, знову більше. Менше noodle. Окей, давайте зменшимо noodle і лишимо, як є зараз.
Ой, треш не забрав. 0 з 0, 0 з 0. Ну добре. Бачите, рецепт впав у всіх. Я зрозумів. Ціна хороша, а от рецепт впав. Давайте менше noodle, приберемо noodle взагалі. Та й лишимо так, мабуть. Давайте лишимо поки так. Раз, два, три, чотири, п'ять building ів у мене. Треба. Так. Ага, тобто окей, я зрозумів. Давайте додамо тоді. Блін, хочу bookstore зробити, але мені не вистачає грошей. Давайте тоді ми побудуємо ще один Modern House. House. І зробимо менше креветок. Так? І зробимо менше креветочок. Але, блін, ну. Старі хочуть теж креветок. Вони хочуть більше. Нехай буде дві. Нехай буде дві. Давайте так потестимо. Давайте потестимо так. Апгрейдити поки нічого не буду. Лишаємо, як воно є. Мені потрібно 300 доларів отримувати за день. Тобто мені потрібно bookstore ще зробити. Котик. Бачу котика. Менше pork. Менше pork. Хотять. Хотять менше pork. Менше креветок. Менше pork, менше креветок. Більше креветок я поки ще не побачив. Більше noodle. Блін. Більше noodle. Одні не хочуть noodle, інші хочуть noodle. Одні не хочуть креветок, інші хочуть креветок. Як мені всім вгодити? Як мені усім догодити? Молодим не подобається. Не подобається молодим. Більше noodle хотять. Тоді давайте, знаєте, що ми зараз зробимо? Ми зробимо і більше і noodle, і більше креветок. Давайте. Більше noodle і більше креветок, щоб воно всім заходило. Давайте зменшимо ціну. Хоча, я думаю, нормальна ціна.
Ну, давайте на один. На один зменшимо. На один буде чесно зменшити. Поки нічого не будемо апгрейдити, ми почекаємо, поки у нас назбирається грошей більше, і побудуємо bookshelf. Bookstore, bookstore, вибачаюсь. Bookshelf каже. Окей. Хай дивляться, що. Ой, коротше. Менше park. Less park. Less noodle. Більше яєць. Less shrimp. Ну, зараз будемо щось думати. Less noodle. Ну, більше яєць. Добре, приберемо pork менше. Ну, добре. У нас 6 будівель. Я думаю, зараз ми зробимо bookshelf. Ой, bookshelf, bookstore один. І ще одну раменну. Бачите, взагалі не подобається. Добре, зараз ми щось придумаємо. Тут уже, бачите, складніше, складніше вгодити всім. Давайте bookstore. Зробимо. Опа, новела. Давайте мангу. Одненьку мангу нехай буде. Давайте новелу якусь додамо. Комік. Давайте не треба комік, давайте фантастичну новелу. Travel Guide. Тьфу, ну, guide. Guide. Давайте отак. Спробуємо спочатку так. Далі, якщо що побачимо, що там вийде. Давайте ми приберемо один noodle, додамо яйце, приберемо креветку. Давайте ось так спробуємо, я не знаю. Поїхали? Ну давайте. Поїхали, давайте трошки прискоримо. More shrimp тепер хочуть. Я навіть не знаю, що вам зробити.
Добре, з книжками я вгадав. Більше креветок тепер хотять. Та, дивіться, я вгадав з книжками. В принципі, я підібрав нормально книжки для них. Добре. Непогано. Книжечки підібрав, все окей. More noodle. Більше креветок, більше noodle хочуть. Як багато сміття з'явилося, бляха. На вулиці. Менше pork. Менше pork. Угу. 3 з 10 вам не подобається. Ну добре, давайте тоді ми зараз приберемо. Давайте додамо фантастичну новелу. Fantasy novel. Давайте, нехай буде. Подивимося, що з цього вийде. Bookstore. Я не хочу, давайте. Book World. Отак, не знаю, хай буде дуже банально, але ну нехай. <laughs> Дуже банально, але нехай. Менше pork, більше noodle, більше креветочок. Менше noodle, давайте отак. Мінус 1. А, рецепт не сподобався. Ага. Ну нібито давайте так. Давайте я ще візьму. Я б хотів би 5 beauty додати. Можна апгрейднути, так? А ну. Так і що це мені дало? Ну, давайте на фантастичну новелу трошки ціну збільшимо, вона все-таки фантастична. Добре, давайте. Ну, давайте спробуємо. Мені здається, в мене не вийде виграти в цьому вже в цій місії, але подивимось. Добре, нібито краще стало в книжковому магазині. Менше яєць. Менше яєць. Менше яєць. Більше noodle. Вау.
Книжки подобаються. Шик. З книжковим магазином я вгадав. Хай буде. Рамена, рамена. Треба щось робити з раменною. Треба якийсь рецепт знайти. Більше noodle, менше. Ні, ну менше shrimp а я вже не зроблю. Більше noodle, менше яйця. Я не впевнений, чи варто мені прибирати яйце з рецепту. Я не впевнений в цьому. Що ж робити? Що робити? Що робити? У нас лишається всього 3 дні. У нас залишається 3 дні. Ай-яй-яй-яй. Ну дивіться. Ціна взагалі нікому не подобається. Ну тут мінус 2, я бачу. Профіт в мене є, але він не такий великий, як мені потрібно, тому ми зараз збільшимо ціну в рамен-шопі. Ми можемо це зробити. Давайте приберемо яйце, додамо noodle. Давайте отак зробимо. Ну і трошки збільшимо профіт. Я розумію, що це мені вб'є отут відгуки, але мені треба гроші. <laughs> Тут я міняти. Ну давайте, давайте, я спробую. Я, звісно, розумію, що це буде. Ага. Давайте отак спробуємо. Давайте ось так спробуємо, нехай буде. Давайте ми щось апгрейднемо. От так, давайте апгрейднемо. Все, поїхали. Немає у нас коштів. Трошки вилетіло, чуть-чуть. Чуть-чуть мене вилетів запис, але ми повернулися. Я повернувся до вас. Трошки вилетів запис, а за ціну поки нічого не кажуть, це окей, нібито. Нам потрібно підвищити заробіток. Менше pork. Менше pork. Ну, іншим подобається. Нам потрібно почати заробляти більше. Книжки заходять, книжки йдуть на ура. Ну і задоволення, я бачу, збільшується. Потихеньку. 72%, нам потрібно 80%. Ну, задоволення ми добити зможемо, а от заробляти 300 в день доларів, ну я не знаю. Це буде дуже важко. Ну, ми зараз, звісно, підвищимо. Ми зараз спробуємо підвищити ціни кругом. Ну, вибачте вже за це, але.
Такі справи вже. 74% задоволення. Не встиг побачити, що вона не хоче в рецепті. Але поки всіх влаштовує, в мене збільшується максимально задоволення. Ми 237 заробили. Потрібно підвищувати ціни. Я розумію, ціна трошки вам не сподобалась. Давайте в буксторі ми підвищимо ціни. Ми підвищимо навіть ось так. Я ризикую, але я зроблю ось так. Ви мене, звісно, вибачте. І давайте щось... Давайте отак beauty додамо. Тут можна beauty зробити, тут не можна beauty зробити. Тут beauty можна зробити? Можна. Давайте отут зробимо beauty. Давайте спробуємо. Це останній наш день. Нам потрібно добити все, що можна добити. Якщо ми зможемо, це буде класно. Якщо не зможемо, ну... Так вже вийшло. Так вже вийшло. Ну, дивіться, задоволення не підвищується. Хочуть рецепт змінити. Підвищилось на одне задоволення, на 1%. Прекрасно. Ще 3 потрібно добити і заробити 300 баксів за день. 78% задоволення. Гарно, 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 гарно. Гарно, прикольно. Менше креветок. Ну, в принципі, дивіться, в книжковому магазині ніхто не кусається, ніхто не плюється, тобто ціни нормальні, адекватні. Є 80%, але немає, на жаль, заробітку. Мабуть, все ж таки одне щось ми та не зробимо. На жаль. От і кінець дня. Ми пройшли! Ми пройшли! У нас все-таки вийшло. Ми в останньому нашому дні, 10-му дні, у нас все-таки вийшло виконати всі поставлені задачі, і вулиця стала щасливою. <laughs> Щасливою і прибутковою. Отака у нас цікава вулиця вийшла. В минулому епізоді була не цікава, цього разу цікава <laughs> вулиця вийшла. Ну що ж, мені сподобалось, не знаю як вам, Minami Lane прикольна гра, можливо, я її придбаю повну версію, я 100% додам її в вішліст, вже все буде залежати від ціни. Мені сподобалось, я відпочив, я кайфанув і нехай вам щастить та почуємось.